Вітрувіанський чоловік, ідеал античної всесторонньо розвинутої особистості, ідеал ренесансний, гомо універсаліс, приклад Калакагатії – це все про, не про мене, про Ігоря Лаченкова, чи Лаченкова, чи Лаченкока. І ви розумієте, а люди ж хавають, люди хавають, люди хавають, люди хавають, а він, в нього вже півтора мільйона. І я якось не побачив унікальних у нього думок, цікавого якогось аналізу. Просто він пише про те, про що говорять інші ЗМІ, але чомусь у нього вийшло в лапках набити таку аудиторію. І те, як він ставиться до подій, які в Америці відбуваються, до замаху на Трампа, свідчить лише про те, що він грає на руку демократам. А в чисто українському такому ключі він в одній зв'язці з нашими оцими типу ліберально-демократичними спільнотами, грантовими організаціями, представниками посольства, представниками різноманітних наглядових рад, якихось там організацій антикорупційних, оцих всіх київських шкіл економіки і прочого, прочого, прочого зброда, який і складає оцей ліберально-грантовий продемократичний спрут. І людина, у якої промиті мізки демпропагандою, оцією лівацькою новинною повісткою, вона не може чинити інакше, як от Ігор і чинить. Одна вбита людина, дві людини тяжко поранені. А як я розумію, вбитий і стрілець. Ну, у нього там просто мізки на асфальті. Напевно, він все-таки вбитий. Лівачок, антифашист, да, молодий, дурний, повівся на оцю всю пропаганду і вирішив так, типу, звільнити Америку. З такими жертвами, з такими наслідками у Ігора ще повертається його язик і пальці на клавіатурі набирати оцю, типу, парашу. І на кого ця параша взагалі спрямована? На тих самих довірливих українчиків, які і так з виїбаними демократичною цією пропагандою мізками. Бо у нас всі ЗМІ абсолютно лівацькі, продемократичні. І, як класик висловився, сидять на грантах Демпартії США. Чому я кажу, що треба вчити англійську мову, і скільки б вам не було років, ви маєте її знати. І не для того, щоб бути дешевою робочою силою замість негрів, сирійців, арабів, чурбеків, чурбанов, Рахат-Лукумов і так далі в Європі, а для того, щоб бути тут і бути свідомою людиною, освіченою, яка не жре говно, яке е, презентує йому «Українська правда», ен ве, букви і проча паїбота, да, детектор медіа. А щоб ви читали, наприклад, могли і на Fox News зайти, і подивитися якийсь репортаж, да, І на ен пі ар зайти, а не тільки жрати там навіть англомовні тексти з Politico, сі ен ен і так далі, Washington Times, New York Times, абсолютно продемократичні ЗМІ. До речі, дуже було смішно, як вчора, ну, як після замаху на Трампа, сі ен ен відзначилося наступними заголовками. Як вам такий рівень журналістики? На чувака нападають, дивом не відстрілюють йому з ей ар-ки голову. Це як лівачок, мізки у нього на асфальті чи на а, даху а, того самого будинку, з якого він стріляв. Це могло би статися і з Трампом, і за такою щасливою випадковістю, да, він просто відвів голову, тому що робив презентацію і звернувся там, типу. Коротше, зрозуміло, да? А чуваки пишуть, що просто чувак впав, просто Трамп впав. Або просто Трампа Secret Service вивела з мітингу. Ніхто не стріляв, не було ніякої події, да нікому там не потрапила, нікого не вбила якась там куля, нічого там не пролетіло, просто чувака увели, просто чувак впав на рівному місці. От прям як його візаві Байден. Чим я би закінчив цей, як завжди, сумбурний емоційний спіч? А тим, що Демпартія США, вона може Лачена виставити замість Байдена. І ви знаєте, ніхто не помітить, бо Лачен такий же дерев'яний, як Байден. Так само не може зв'язати два слова, у нього так само нуль якихось думок. Слава Богу, він трошки молодше і трошки резвіше ходить. Хоча з походкою у нього, ну ви бачили, теж там є питання. Так що, дивіться, це без, безкоштовний лайфхак. Темна академія завжди ділиться найкращим, абсолютно безкоштовно. Друзі, якщо у вас є колеги з Демпартії, з посольства, з уїбанських грантових організацій, які підтримують підарасів душевних і фізичних, будь ласка, скажіть їм, що замість Байдена треба виставляти Лачена. Обов'язково знайдеться, який скаже, що Лачен допомагає армії, допомагає силам оборони України, збирає кошти. Я вам скажу, що це українці допомагають силам оборони України, це українці скидують кошти, це українці дають кровно зароблені в такі тяжкі часи фінанси. А Лачен, а Лачен їх просто збирає. І я дуже дивуюся, як до вас ніяк це не може, блядь, дійти. Що хтось дає свої кошти, а хтось збирає. І ті, хто збирає, їх сила, їх чин, він абсолютно мінімальний, абсолютно мінімальний. Якщо у тебе набита або зроблена кимось нагнана аудиторія, а це теж можна перевірити за активністю, за типу, типу engagement rate, rate, І ти виставив баночку, виставив силочку, то твій чин мінімальний, а чин максимальний, коли людина працює, на відміну від Лачена. І тоді, коли ціни не зменшуються, коли квартплата не зменшується, коли за енергію ціни плата не зменшується, коли гривня девальвує, коли долар підвищується, коли треба годувати сім'ю, коли самому треба годуватися, вдягатися і так далі, а комусь воювати треба, волонтерити і на це теж витрачати кошти, ці люди ще й донатять. Так що, блядь, не треба забувати, хто дає, а хто збирає. І ніколи збирач не буде рівний тому, хто відриває від душі, від своєї сім'ї, від своїх особистих потреб гроші. А хтось ці гроші збирає, а потім ще двадцять відсотків може собі залишати. Ахуєнна хуцпа. Молодці, українці. Вірте далі.